З вісімнадцятого лютого з карткою киянина можна дешевше придбати ще тридцять чотири лікарські засоби. Їх внесли до переліку завдяки підписанню меморандуму з фармацевтичною групою «Здоров'я» з Харкова. На ці препарати передбачена знижка двадцять п'ять відсотків. Відтепер пільговий список складається з вісімдесяти шести найменувань.
Власники картки киянина відтепер мають значно ширший вибір ліків. В оновленому асортименті анальгетики, протиалергійні та протизапальні препарати, засоби від кашлю для лікування захворювань травної системи. Все це відпускається без рецептів.
З рецептурних препаратів є декілька позицій, які використовуються для лікування гіпертонічної хвороби.
Наразі із тридцяти чотирьох найменувань препаратів аптека отримала майже два десятки новинок. Решту чекають сьогодні-завтра. Все, що надходить, одразу йде в продаж.
Гіпертонічного і противопростудні препарати найчастіше відпускаємо. З нашого району і ми відпускаємо з усього міста.
Нині власники картки киянина в аптеках комунального підприємства «Фармація» можуть придбати ліки чотирьох вітчизняних виробників – «Дарниця», «Фармак», Борщагівський хімфармзавод і Харківське підприємство «Здоров'я». Знижка на медпрепарати від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків.
В програмі прописано, що кожне найменування пацієнт може взяти не більше двох упаковок в місяць. Але на сьогодні фактично такого блоку немає і кількість, ну, фактично не обмежена.
На сьогодні в аптеках мережі «Фармація» постійно обслуговується майже сім сотень власників картки киянина. шістдесят аптек працюють в усіх районах столиці. Оксана Допак, Микола Ляшко, телеканал «Київ».